Закінчили монтаж системи для багатоповерхового будинку гарячого водопостачання. Так, що ми тут маємо? Група фільтрів тонкої очистки. Розумна насосна станція Віло, яка сама підтримує тиск відповідний в системі. Бак з мівиком косвенного нагріву на 300 літрів. Додатково потім буде встановлений тен від сонячних панелей, буде нагріватися цей бак взагалі безплатно. І ємність накопичувальна для холодної води. В цьому районі взагалі тиск дуже слабий, і для цього півтони холодної води потрібно, щоб було у запасі. Тому така ємність з поплавком, яка буде постійно повна, і перепади тиску тоді вже не страшні. Так, розумний насос Віло на рециркуляцію поставили. Магістраль дуже довга, і тому для того, щоб була гаряча вода, як тільки відкриваєш кран, поставили рециркуляцію. Він сам буде включатися, коли треба, по температурі. Так, ще буде розширювальний бак тут стояти. Зараз буду його підключати. І тоді вже запускаємо систему. Ще раз усе перевіряємо. І запускаємося.